Щастя. Назву цього містечка виправдовує його історія та повністю дискредитує сучасність. Селяни-втікачі, рятуючись від кріпацтва, оселилися на березі Сіверського Дінця на місці теперішнього містечка ще наприкінці сімнадцятого століття. Очевидно, тоді, звільнені від щоденної підневільної праці, вони й дали поселенню таку безтурботну назву. Замість невеликого села у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році постало місто. По суті, своїм існуванням воно завдячує Луганській теплоелектростанції. Одинадцятикласниця Ліза, яка приїхала до Києва зі Щастя, каже, люди щодня ходять туди на роботу, навіть ризикуючи життям.
У нас була теплова електростанція, вона і на зараз працює, люди їздять під обстрілами працювати. Це, ну, <laughs> основна, основне місце працевлаштування людей з нашого міста.
Місто стало рідним для тринадцяти тисяч людей. Тепер у Щасті залишилося близько трьох тисяч. Працювали дві школи. Пізніше, після активізації бойових дій, учнів перевели на дистанційне навчання. А чотирнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року під час антитерористичної операції містечко перейшло під повний контроль української влади.
Було дуже важко, обстрілювали місто дуже сильно. В мене там залишився батько, він зараз живе там. Він не схотів їхати, тому що, ну, там бабуся залишилася.
Зараз місто Щастя не впізнати, говорить Ліза. Майже половина будинків в ньому зруйнована. Волонтери, які допомагають переселенцям з усього Донбасу, запевняють, ті живуть лише надією на повернення додому.
Большинство из них мечтает вернуться домой, они с нетерпением ждут этого момента. И каждый раз, приходя сюда, они говорят: вот, может быть, мы уже скоро вернемся, может быть, мы уже поедем домой. Так было осенью, так было зимой и, наверное, так будет весной. То есть они все равно все живут ожиданием момента возвращения домой.
Для мільйонів українців містечко Щастя – це просто точка на карті, де в останні місяці стало небезпечно жити. Однак щастинці, які змушені були покинути домівку, все ж сподіваються, їхнє місто таки виправдає свою оптимістичну назву. Галина Чернікова, Юрій Швецов, телеканал «Еспресо».